Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати сорт сливи української селекції під назвою Ненька. Це ранній сорт сливи. Ця слива стійка до грибкових захворювань, самоплідна, але для кращого запилення можна посадити біля таких сортів, як Чачакська рання. Ось бачимо плоди великого розміру. По хворобам ніяких ознак хвороб немає. Листочок чистенький, плоди також чисті. Дерево, ось зараз покажу, шостий рік пішов. Ось такі вже гарні прирости. У мене таких чотири дерева цього сорту. І я дуже задоволений. Сливка дуже смачна. В цьому році зав'язалася дуже гарно, так як і в тому році. В тому році був, було сильне перевантаження, то плоди були в районі сорока-п'ятдесяти грам. Але було і їх як винограду. Ось вони вже м'якенькі. В цьому році добряче прорідив мороз. Уже по плодам було мінус п'ять. І, на жаль, багато вимерзло, але в цьому є і плюси. Плюс в тому, що не прийдеться робити нормування, а чим більший плід, тим він і смачніший та солодший. Ще не всі плоди, бачу, дозріли, але вже більшість м'які. Зараз нарву, подивимося, яка вага, та спробуємо смак. Так, друзі, ось нарвав я спіліших плодів. Ось стерна лід, отакий вигляд вона має. Гарний. Давайте подивимося, яка вага в цьому році. Так, вага сімдесят сім грамів. Ну, це одні з найбільших. шістдесят вісім, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять. Так, з найменших. О, ось найменше, найменший плід. сорок три грами. Оце вони в тому році були сорок-п'ятдесят грамів. Там було їх як винограду наліплено. Але дуже багато було. Так, дивимося, що всередині. Зараз ваги приберу. Так, розріжемо, мабуть, і. Ага, така м'якош. Зелено-жовта кісточка. Ага, кісточка виділяється трішки з м'якоттю. Зараз візьмемо спіліший плід. Повністю вже м'який ось. Цей візьмемо. Воно як так його розлупать. Опа. Ага, тут а, черв'ячок чи що? Да, є. От відложимо. В цьому році сильно не обробляв, тому що мороз все знищив майже. Так, кісточка, кісточка, до речі, один і вісім грама, невелика. Так, ось така м'якуш. Давайте зараз замірюємо по цукру. Соковита, як видно, сливка. Так. Так. Показує сімнадцять брікс. Так. Доволі непогано. Так, а ця сливка скільки покаже зараз? Щоб ми розуміли. п'ятнадцять. Получається від п'ятнадцяти до сімнадцяти брікс. Але я думаю, якщо вона ще полеже для себе, ще полеже, то буде взагалі більше, більш солодше. Так, на смак спробуємо. М-м. Супер. Подивіться, яка соковита. Значить, смак ніжний, чисто сливовий смак, солодкий, взагалі без кислинки. В шкірочки присутня кислинка. Якщо їсти без шкірочки, то взагалі один мед. А ну цей плід скуштуємо.
Угу. Супер. Ну мені в шкірочці оця кислинка подобається, вона дає свій такий присмак. Ну, сортом задоволений взагалі. Я ж говорю, що в мене чотири дерева. Я задоволений цим сортом, постійно врожайність на висоті. Ну, плоди навіть можуть бути до ста грамів. У мене були такі. В цьому році, мабуть, мороз трохи їх придавив, що не сильно великий розмір. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.